Лише кілька тижнів залишається до того, як у школах пролунає останній дзвоник. Назавжди попрощаються зі своїми навчальними закладами і майже 1200 тернопільських одинадцятикласників. І хоч їхні думки зайняті здебільшого зовнішнім незалежним оцінюванням, що стартувало цього місяця, однак є ще дещо – випускний. Одинадцятикласниця Тернопільської школи номер 4 Ірина Ковальчик розповідає, до останнього шкільного балу вона та її однокласники готуються заздалегідь, адже усі, а надто дівчата, хочуть виглядати в цей день неперевершено.
Усі дівчата, напевно, ще з вересня місяця обговорювали, у кого яке буде плаття, скільки, їхня кількість, дуже немало важлива річ, які туфлі до цього підходять, коли хто йде на зачіску, чи, можливо, ще щось. І це обговорювалось, і буквально от мої знайомі більшість ще домовились там, наприклад, за зачіски ще влітку. Ті, хто пізніше, це дуже відносно ще в першому, наприклад, семестрі.
Один з основних пунктів у списку чи не кожної випускниці – сукня. І, як запевняє Ірина, нерідко не одна.
Напевно, вже мало хто не має плаття, одне вже, напевно, точно всіх є. Зараз така тенденція, що дівчата, звісно, беруть два плаття, одну на вручення атестатів і ходу, другу, щоб в ресторані було набагато комфортніше, ну, не в довгому. Процес обирання був досить спонтанний, вийшло досить швидко. Я думала, це буде тривати набагато довше, просто я побачила, що плаття прям ось бачу, я думаю, що це моє. Ну, не знаю, звичне плаття довге по фігурі червоного кольору.
Про те, які сукні актуальні цього року, ми запитали у дизайнера Лідії Яніцької.
Цього року, звичайно, популярні дуже ніжні тона, пастель, але в контрасті також є і дуже такі насичені кольора, і насичені по кольорах, і по фактурі тканини. Так, і можуть бути як дуже ніжні тканини, так можуть бути і дуже такі яскраві, і дуже різкі. Ну, звичайно, більше цього року шиють таких ніжних. Це євросіточка, це декор, це є ручна вишивка. І тому, ну, більше дівчатка хочуть у такого плану.
Різноманітними є і фасони суконь. Разом з тим дизайнер переконана – мода модою, а обирати треба те, що насамперед пасує конкретній дівчині.
Цього року трендові кольори є, так? Трендові фасони є, але зазвичай це не підходить всім дівчаткам. І тому, коли дівчата звертаються до мене як до дизайнера, я як стиліст, я завжди їм раджу конкретно до фігури, конкретно до кольору волосся, який колір пасує, який фасон пасує. І це тоді виглядає оригінально і не залежить від того, який тренд і які плаття йдуть сезонно в моді, те, що всі носять.
Скільки коштуватиме плаття, каже Лідія Яніцька, залежить від різних факторів, до прикладу, з якої тканини його шити, який об'єм роботи, термін виконання. З раннього ранку у святковий день над виглядом випускниць працюватимуть і майстри салонів краси. Зокрема, важливий пункт – це зачіска. Про неї слід потурбуватися теж заздалегідь, кажуть фахівці. Нерідко випускниці записуються ще за рік-півтора до останнього шкільного балу.
Ну, в нашому салоні записи вже на 17-й рік ведуться на випускний.
Щодо тенденцій, то перукарська мода, як і мода загалом, каже Лілія Кулик, з року в рік змінюється.
Якщо 3-4 минулих роки були популярні голівудські локони, об'ємні, такі великі накрути, то цього року помінялись на європейські. Це легенькі хвилі, які плавно, воздушно спадають на плечі дівчат. Також в тренді класика, це ретро-хвилі, бабетки Бріджіт Бардо стилю. Також пучки, хвости, які вже стали класикою.
Ціна святкової зачіски залежить від складності роботи, об'єму, довжини волосся. В середньому, каже Лілія Кулик, це коштуватиме від 200 до 500 гривень. Не слід відкладати до останнього і запис на макіяж. Візажист Ірина Намака розповідає, оскільки випускниці – це молоді дівчата віком 17-18 років, завдання майстра – максимально зберегти їхню юність та природність, не зробити їх старшими. Тому в тренді легкі тони та гарне сяйво.
Відтінки тіней будуть більш сонячні, такі як апельсинові, персикові. Щодо помад, то, можливо, ви вже чули, це відомий колір марсали, бордо. Ну, буде приділяти увагу світлотіньовій корекції, звісно, що з різними хайлайтерами, шимерами, старатися по максимуму зберегти свіжість дівчинки.
Обійдеться макіяж випускниці від 200 до 350 гривень. Готуються до випускного не лише одинадцятикласники, а й міське управління освіти. Вже традиційно планують провести знамениту ходу випускників від озера до центрального стадіону, конкурс вишиванок. Разом з тим, час та події в країні, каже начальник управління, змушують трохи по-іншому підходити до самої програми святкування.
Ви знаєте, зараз ситуація просто в державі змінилася, і тому, звичайно, і підходи. Якщо ми раніше, років 3 тому, як правило, запрошували відому групу, та, яка була би цікава випускникам, то от за останні 2 роки ми стараємося програму змінювати так, щоб і урочистості були, і свято було для випускників, але відповідно вже в нас останні роки герої стали інші.
Нагадаємо, цього року випускний запланований на суботу, 28 травня.